Адвокат все розповів, усі нюанси. Ну, ось так виграли справу і ось сьогодні вже права і забрав. Я їхав додому з роботи. Мене зупинила поліція. Ну, один з поліцейських каже, треба пройти огляд на місці або у лікарні, ну або можете відмовитися від огляду. Ну, я кажу, да ні, давайте будемо проходити огляд на місці. Ну, він почав шукати свій драгер, не знайшов його. Ну і знову мені каже, що можете відмовитися від огляду. Або поїхали до лікарні. Ну, я кажу, нікуди я не поїду, давайте проходьте на місці. Ну, отак вони виписали протокол по 130-й.
Звідки ви про нас дізнались?
Як отримав протокол, ну одразу ж почав шукати інформацію. Ну, зайшов на Фейсбук, бачу компанія "Прасолов та партнери". Ну, зразу зателефонував ось так ось. Завдяки мережі інтернету.
Чому ви обрали саме дистанційний формат?
Ну, тому що так дуже зручно. <laughs> Не треба їздити по офісам, там, бігати по місці. Зателефонував мені адвокат, все розповів, всі нюанси і все. Так дуже просто.
Чи усвідомлювали ви, що результат може бути не на 100% на вашу користь?
Так, усвідомлював, але дуже хотілося виграти.
А що скажете про вартість послуги? Чи не здавалось вам це дорогим?
Ну, кожному по-своєму. Мені ціна сподобалась, мене все устроїло.
А чи були ви присутні на судових засіданнях?
Ну, і адвокат одразу сказав, що може не приходити, я туди і не ходив, ну, тому що взагалі і часу в мене не було.